Ще на минулій сесії було прийнято рішення про оновлений склад депутатських комісій. Намагалися привести до відповідності і положення. Тож під час засідань депутатських комісій народні обранці вносили свої зауваження та пропозиції. Депутат Микола Трофимець зазначив.
Є пункт «Основні напрямки діяльності постійних комісій ради». По комісії з питань будівництва, комунального господарства та майна і так далі. В восьмому пункті приймає участь у вивченні, попередньому розгляді та підготовці питань, пов'язаних з роботою промисловості, будівництва, комунального господарства, транспорту, зв'язку і так далі. Не приймає участь, а вивчає, попередньо розглядає та готує питання. Тому що згідно регламенту міської ради, я вже цей пункт зачитував колегам, тільки після розгляду профільних комісій питання виносяться на розгляд ради або виконкому.
На відповідальності тих, хто готує те чи інше питання, наголосив шосткинський міський голова Микола Нога.
Крім просто розглядає, вивчає, питань нема, а виносить, то вже слідуюче питання. Тому що якщо комісія і виносить, то відповідальність тих органів, які готують, множиться на ноль. Тобто тоді комісія відповідає за винесене рішення. Тобто є відповідні структури виконкому, які відповідають за підготовку даного питання. Тобто вони готують, надають комісії, комісія як хоче перевіряють, перевіряють, і потім виноситься це рішення, яке готувала комісія з точки зору, яке готував відділ з точки зору комісії. Тобто питань нема, вони готують і відповідають за правильну підготовку. Ви 10 разів перепровіряєте, і цей варіант з точки зору комісії виноситься для розгляду. Потім приймається, я підписую.
Також наголошувалося на особистій відповідальності депутатів, які не відвідують засідання постійних депутатських комісій. У такому разі нерозглянуте комісією питання не може бути винесене на розгляд сесії, зауважив депутат Трофимець.
Якщо ми вже проголосували, якщо в нас було таке жваве обговорення стосовно якісного складу, кількісного складу, і коли кажуть, а от якщо комісія не збереться, так що питання не буде винесене? Так, шановні колеги, згідно регламенту воно так і є. То це відповідальність наша з вами персональна. І ми повинні з вами говорити не про те, що а якщо хтось не прийде, чи з якихось причин, чому не приходять наші колеги на ці комісії. А саме це і є наша відповідальність. І самим брати участь у цих комісіях, і всіх туди ініціювати, щоб вони брали участь. Бо у всіх є якісь питання важливі в житті, і тільки у якоїсь групи депутатів є відповідальність ходити на комісії, щось вивчати, щось робити. Тож всі повинні брати участь у роботі цих комісій.
На думку народної обраниці Анни Каплієвої, не всі розглянуті на депутатських комісіях питання виносяться на сесію.
Так відбувалося протягом всього часу, коли виносились пропозиції депутатами, ти певен, що тебе почули і з тобою погодились твої колеги, а насправді це питання потім не виноситься на сесію і не голосується, тоді не зрозуміло. Наче Наче згоди дійшли, а питання кудись розтануло. Саме про це мова, не про те, щоб окремо збиратися, а про певний порядок. Якщо наше слово, наша думка має вагу, то її треба враховувати, вносити в протокол, виносити на сесію. Саме про це.
Міський голова Микола Нога пояснив, що йдеться про питання щодо ремонту гімназії, яке наразі вирішується.
Питання буде вирішуватися в обов'язковому порядку.
Це ж не моє особисте питання, Микола Петрович.
І там уже роботи розпочалися навіть.
Наталія Хукаленко, депутатка Шосткинської міської ради, звернула увагу, що депутати вирішують питання, важливі для мешканців громади, в той же час стикаються з непорозуміннями в управліннях міської ради. Думку колеги підтримали і інші депутати.
Так ведуть наші керівники управлінь. Таке враження, що ці кошти вони особисті дають, а ми просимо для себе додому ці кошти. І то, що зручно, передали, це добре, що з нами зараз ви на комісії.
Народна обраниця Анна Пилипейко підняла питання тимчасової комісії з перевірки харчування у навчальних закладах.
І нашої тимчасової комісії по перевірці харчування, вона мені пообіцяла, що впродовж цього тижня, але вже тиждень закінчився і нічого не назначили. І комісія ж не завершила свою діяльність, не, ну, якісь резюме не винесла, нічого, так? І всі в підвішеному стані, але фотографії від батьків все одно надходять і з негативними випадками, яка там їжа була, і все одно ж нічого не змінилося.
Анна Пилипейко звернулася до міського голови з проханням вплинути на ситуацію. На це очільник громади зазначив, що комісія ще працює і поки не завершила свою діяльність. Також своє зауваження додав пан Трофимець.
Я вважаю нелогічним, коли ми перевіряємо управління освіти, що головою комісії по перевірці освіти є заступник з освіти, члени комісії – це голова, начальник управління освіти, замначальника управління освіти, ну і так далі. Тобто всі освітяни перевіряють самі себе.
Після конструктивного обговорення більшістю голосів депутати ухвалили питання щодо роботи депутатських комісій.